Моя задача була показати ці твори до реставрації, підняти проблематику цих творів через засоби, які мені доступні. Тобто всі фотографії, ці фрагменти я вирішив друкувати на полотні і натягувати на підрамники. І вони набули якихось таких зовсім іншого звучання. Якщо б не Валера, не ці монахи, які сидять в своїх келіях реставраційних і моляться над іконами, і моляться над роботами, над творами, то не знаю, що би було далі. У нас вже є якийсь певний відрізок, певний шлях, який ми пройшли. Ми би хотіли показати, розказати про це і поділитися цими своїми надбаннями, тим, як може працювати громада з музеями, як можуть працювати меценати чи прості люди. Думаю, що цей проект, він вже дійшов до Києва, звідси вже буде йти далі, я сподіваюся, нас підтримують інші музеї. І ми би хотіли поділитися досвідом, тому що цей проект вже з 2009 року, йому буде 5 років наступного року.
Ми не могли, як реставратори, люди, які зберігають ці скарби, ну, просто сидіти і дивитися, як вони гинуть. Тому, ну так, слава Богу, мені вдалося зібрати дійсно творчих однодумців, людей, яким не байдуже ця проблема. Це не просто музейники, це є люди творчі, це є люди з творчих спілок, власне, Юра, голова Національної спілки фотохудожників, власне, Микола Джичка, голова мистецької формації «Форумс», Олег Коржак, наш товариш, ну, багато інших людей. Це є, ну, ми змогли залучити меценатів, власне, благодійників, які є в нашому місті. Люди, яким, ну, не байдуже.
ця проблема. І вони нам почали допомагати. Проект почав жити. Ми відреставрували перші 12 творів. Ми як об'єднали церковну владу і світську, і тим самим запустили проект. А тепер вже на цьому етапі до проекту долучаються там наші друзі, люди бізнесу, там, банків, там, страхових компаній. Тобто, ну, це вже навіть не суттєво хто. Ми ні за ким не бігаємо, ми не просимо так активно гроші, ми просто показуємо і популяризуємо цю проблему. Ми доносимо до людей, що це дійсно потрібно робити. І люди, які розуміють цю важливість, а в нас є багато нормальних в Україні людей, які розуміють, що таке національна культура, вони приходять до нас і допомагають нам. Якщо ми сьогодні не збережемо цей твір, він втратиться, то наші діти вже просто не побачать цих шедеврів, цих творів. А діти були першими жертводавцями проекту. Тому що коли ми поставили першу скриньку в музеї для коштів на реставрацію, то, як говорили наші наглядачі, що приходили батьки з дітьми, і якщо батько не охоче там кидав кошти, то дитина маленька тягнула його за руку, і він ту гривну мусив кинути, розумієте? Тут ідея була, власне, ну, якби, ну, не жалітися, що ти не маєш грошей і що тобі не дають, а постаратися цих людей якби розворушити, тобто показати, що вони можуть, навіть та ж влада зараз, ну, по-іншому якось завдяки проекту дивиться, ну, на нас. Оскільки раніше, ну, хто такий реставратор? Ну, там щось реставрують і роблять, і роблять. А зараз це вже стає цікаво, ви розумієте? Тобто, ну, всі говорять про підтримку культури, ви ж це знаєте, і політики, і все, але ну, якось щось треба і робити. Тому ми пішли таким шляхом. Як воно буде далі? Я думаю, в цьому році ми презентуємо вже знову ж таки 12 нових відреставрованих творів. Завдяки проекту нам вдалося, рахуйте, відкрити реставраційний відділ в музеї. Я був на семінарі реставраторів з цілої України, який проходив у Львові, і була озвучена цифра, що 2 мільйони пам'яток потребують реставрації в Україні, а реставрується там 30 тисяч.
Сакральні речі, вони, в принципі, не розраховані на сприйняття, як мистецтво. То ти їх не сприймаєш, а відчуваєш. Або ти їх відчуваєш, або ти їх не відчуваєш. От що мене здивувало в цьому проєкті, що дійсно команда, яка відчуває ці речі, і відповідно мого кураторства тут не потрібно було, тому що вони відчували експозицію вже, вони відчували кожен нюанс кожного твору. І таким чином навіть фотографії, які зробив Юра, це фактично ще один твір, твір в творі, тому що навіть працівники музею приходили і не вірили, що це їхня робота, наскільки він зміг вловити такі елементи, які все-таки несуть в собі найбільше емоційне навантаження.